Салют усім, я зрозумів, що протистояння світів Героя Щита та Джоджо мені цікаві, тож це одна з частин. Я не знаю, скільки точно буде частин, але як мінімум дві. Спочатку б'ється Лінгуй, потім Рафталія. А, і на рахунок правил. Стенди бачать всі, стенд можна перемогти, хоч палицею, власник теж бере участь. А щодо Лінгуя, то він буде без КАО, і всі власники стендів будуть знати про його слабкі місця. Ост не буде допомагати, навпаки, вона буде битися проти стендів. На цьому, здається, все. Не будемо тягнути кота за хвіст, починаємо. Я маю проговорювати це постійно, але станди чи стенди, називайте як душі захочеться, це фізичне втілення душі людини. Корисні, смертоносні, зламані, реквієми та багато іншого. Ми беремо тільки канонічні стенди, іншими словами, ніяких оверхевенів, інакше буде нецікаво. Також стенд-юзери будуть битися поодинці. І бар'єр, який захищає кристал Лінгуя, неможливо знищити, лише обійти чи розсунути. Лінгуй або дух черепахи – це величезна фортеця, у якої є купа прізельярів, тобто монстрів, які будуть битися за неї. Купа смертоносних ближніх і дальніх атак, неймовірна регенерація, посилення за рахунок душ і неймовірна живучість. Щоб вбити Лінгуя, треба відрубати голову черепасі розмірами з хмарочос, знищити її серце, тоді бар'єр, який захищає ядро, спаде і душі саморучно захистять ядро. Треба лише нанести атаку, що знесе душі та рознесе кристал. І це треба робити, поки вас атакують зграї прізельярів, сам дух. І всередині його тіла він також може змінюватися. До того ж у серця є захисна система. Щось я затягнув зі вступом, почнімо. Хрестоносці зоряного пилу. Частина три. Сільвер Черіот ніколи не переможе Лінгуя. Він зможе перемогти прізельярів, тут питань немає, але як він збирається розрубати голову товщиною у десятки метрів? Польнареф нічого не зробить Лінгую. Маджішенс Ред теж не зможе нічого протиставити черепасі. Лінгуя не спалиш вогнем. Прізельярів перемогти Абдул зміг, але ніяк не самого духа. Лінгуй занадто міцний. Його вироком не сильно і зупинили. Стар Платинум і The World одні з найсильніших стандів у Стардастах, які, можливо, і зможуть перемогти Лінгуя. Їхні стенди можуть пробити діамант, тож і шия Лінгуя це не проблема. Магію гравітації вони обійдуть таймстопом, а кристал просто знищать. Думаю, що вони впораються.
Крім. Йому не потрібно рубати голову і серце, бо бар'єр, який захищає кристал, для нього те ж саме, що для вас пил. Він просто знищить ядро. Я думаю, що він зможе перемогти Лінгуя, бо у формі кульки він цар і бог майже для всіх у Джоджо. Єллоу Темперанс точно переможе Лінгуя. Йому треба просто причепити частинку себе на Лінгуя і все, станд зробить решту. Це буде довго, але все ж нашкодити йому не зможуть, бо Прізельєри слабшість за зіркову платину, який у свою чергу не зміг нанести шкоди власнику Yellow Temperance. На цьому всі стенди зі Стардастів закінчилися. Незнищений діамант. Частина чотири. Крейзі Даймонд має невеликі шанси. Хоч його здібність справді сильна, він не зможе використати її на всього Лінгуя, а пробивна сила у нього невелика, він банально не перерубає шию, хіба що він зробить її склом, тоді шанси є, якби не магія гравітації. Суерефейс може перетворюватися на копію кого завгодно і контролювати його. Якщо він стане Лінгуєм, то тут ГГ, стенд переміг. Але я щось сумніваюся, що він так зможе, та все ж згадати його я мусив. Хайвейстар. Чисто у теорії зможе висмоктати поживні речовини, але я сумніваюся, що Лінгуй живе за рахунок звичайних поживних речовин. До того ж власник не зможе висмоктати все, інакше помре, тож тут програш. Кіллер Квін. У нього немає масштабу вибуху, тож він просто підірве Лінгуя. Якщо помре, то просто використає Bite the Dust, оскільки він сам може поставити умову повернення у часі. Кіра Йошикаге проходить. Чіп Трік. Шляхом неймовірного аналізу стенда я та мої друзі вирішили, що Чіп Трік – це інстакіл. Треба просто знайти двох людей, готових стати героями, одному дати Чіп Тріка і доставити до ока Лінгуя, щоб той показав спину. І тут ГГ, Чіп Трік переміг, бо побачити спину Лінгуя, як два пальці об асфальт. Золотий вітер. Частина п'ять. Металика. Ми не знаємо, чи є у тілі Лінгуя метал взагалі, а невидимість йому не допоможе. Тут металика взагалі нічого не зробить. Я його додав вже по звичці на підборі стендів без аналізу. Sticky Fingers, бо треба брати різноманітні стенди. Стенд може відокремити голову своїми ланцюжками і просто відійти, щоб ланцюжки зникли і голова не повернулася на місце, так і з серцем. Але й тут магія гравітації не дозволить йому перемогти.
Notorious Big перемагає, бо він безсмертний і постійно поширюється. Він просто знищить Лінгуя. Скоріше за все знадобиться певний час, але я впевнений у перемозі цього станда. Кінг Крімзон. Тут проведу аналогію зі Star Platinum і The World. Він не зупиняє час, але вирізає його і бачить майбутнє у межах п'ятьох секунд. Якщо він зможе відрубати голову, то автоматом переміг, бо серце і кристал знищити неважко, а від магії він ухилиться вирізаним часом. Черіот Реквієм просто перенесе душу Лінгуя у звичайну черепаху і переможе, а потім продовжить нести стрілу, скоріше за все Джотаро, бо він теж збирає стріли. Я просто не знаю, що ще сказати. Всі реквієми імба. Гер перемагає чисто відкатом і циклом, бо вибачте мене, але є лише два персонажа з Героя Щита, які зможуть перемогти Гер чи навіть підсилення Оверхевен. І це не Лінгуй, тож Джорно проходить. Кам'яний океан. Частина шість. Сурвайвор може змусити Лінгуя повбивати своїх, а що далі? Цим він просто виріже всіх прізельярів, а Лінгуй просто продовжить свою мандрівку, але цього разу вже дуже злий на всіх і вся. Стоун Фундація регіональних ініціатив не зробить Лінгую нічого своїми ниточками, Лінгуй неймовірно сильний, а Стоун Фундація регіональних ініціатив навіть Вайт Снейка не перемогла, куди їй Лінгуй. Я просто не знаю, про що говорити, у шостій частині є лише два стовідсоткові переможці, один з яких. Стенд зеленої дитини зменшить Лінгуя, а там вже і голову, і серце, і кристал, і недоторканість забирай. Стенд зеленої дитини неймовірно сильний для майже всіх версів, бо зменшення – це читерна здібність. А ось і стенди Пуччі. White Snake не переможе Лінгуя, бо стирання пам'яті – це добре, але пам'ять загубить Ост, як його душа, а Лінгуй, основне тіло, продовжить йти, тож тут без шансів. Сіму зі своїми вивертами має чимало шансів на перемогу, бо вивернути шию та серце йому буде легко, а кристал розбити тим більше. До всього він анулює ефект магії Ост своєю гравітацією. Made in Heaven просто ресетне світ, або дуже швидко переможе Лінгуя. Це занадто сильний стенд навіть по міркам Джоджо, він легко переможе Лінгуя. Тепер Highway to Hell. У Backrooms цей стенд нічим не допоміг би, але тут він переможе, з одною оговіркою, власник теж загине. Та все ж Лінгуя він зупинить, тож тут посмертна перемога станда.
Богемна рапсодія. Я скажу, що вона просто викличе якусь там чару з двадцятим рівнем різні, а вона вже і знищить Лінгуя. Богемна рапсодія буквально божественний стенд, якщо не знаєш принцип його роботи, а стенд-юзер намагається тебе перемогти, то це ГГ, рапсодія він. Сталева куля. Частина сім. Twenty Century Boy, як і у першій частині, переживе будь-які атаки за рахунок режиму «Я у будиночку». Щоправда, тут так само або смерть від голоду, або від прізельярів. Скері Монстерс теж нічого не зможе протиставити Лінгую. Його вірус скоріше за все на Лінгуя не спрацює, а від армії динозаврів сенсу не більше, ніж він другого хвоста у собаки. Але, якщо він зможе перетворити Лінгуя на динозавра, то це ГГ. Діфосі просто скине ост з іншого виміру, дістане неймовірно сильного союзника, ще щось зробить, але точно не програє Лінгую. Президент ще й має Love Train, що дає йому чудовий захист, він переможе. Якщо Таск виконає ідеальний спін, то автоматично переможе, але навіть без нього він має шанси розсунути бар'єр та знищити кристал, якби не Ост. Я все ж думаю, що підготувати атаку на настільки великого суперника не проблема. Джоджо Леон. Soft and Wet не має великих шансів, бо його бульбашки хоч і сильні, але не проти Лінгуя, який без особливих проблем може знищити весь світ. Сорян Джоске, сьогодні ти програв всюди. Вітамін С має чималі шанси, він витратить чималий час, але все ж зможе зробити Лінгуя рідиною, яку легко здолає. Стенд неймовірно сильний, він точно зможе щось там вдіяти. Вандерфою я вирішив для себе, що його здібність занадто сильна і сам факт того, що Лінгуй хоче його вбити, викличе серію випадковостей, яка вб'є Лінгуя. Все ж його здібність гарантована. Настав час поговорити про Карса. Він скопіює силу Лінгуя, оскільки є досконалою істотою. Карс просто переможе Лінгуя, його не здолати гравітацією чи ще чимось, Карс переміг. Бій проти Рафталії. Для тих, хто дивився Героя Щита, все здається очевидним, бо Рафталія не зможе перемогти якогось там таймстопера. Але Рафталія дуже сильна, тож ми не будемо давати їй поблажки і випустимо всі існуючі стенди, навіть з ігор і неканонічних історій. Рафталія переможе. Її наймогутніша форма – богиня атаки. Вона може знищити світ своєю присутністю. Вона просто буде стояти на місці або ухилятися від атак. Її атака буквально безкінечна, тож вона із циклу вийде і Джотаро з Діо, у яких підсилення Оверхевен, переможе. Наофумі, будучи богом захисту, зможе так само, просто він не потрапить у цикл.
Дякую, що додивилися до цього моменту. Мені було цікаво зіштовхнути верси Джоджо та сходження героя щита. Це було моторно, але коштувало того. Лінгуй не приніс великих проблем нашим бійцям. Але наступний суперник принесе. А Рафталія на пару з Наофумі попили чай. А я з вами не прощаюся, а лише кажу, до нових зустрічей.